Моя очистка мені робить трішки нерви. Знаєте чого? Зараз покажу. Дивіться, яка душова кабіна. Ось. Ось отака от. Бачите, трішки є мінімального нальоту. Знаєте чому так? Тому що я не робив аналіз собі. Е, Діма е, живе в таунхаусі буквально через п'ять метрів від мене. Ну, п'ять-сім метрів. Е, в нього також криниця. Він зробив собі аналіз. Я думаю, блін, не буду робити аналіз, візьму по аналізу Діми очистку, підберу і і налаштую. І, скоріш за все, налаштування трошки інше, тому що трошки інший аналіз треба. Через то буду робити собі аналіз. Вода м'ягенька, не жорстка, але все одно вона не така, як у Діми, або налаштована по Діминому аналізу. Через те наступив на граблі, про які людям завжди говорю, але потрібно зробити собі аналіз, щоб налаштувати систему саме по своїй очистці. Система моя виглядає ось так от. Знаходиться вона ось отут. Це система очистки води від бренду EcoSoft, модель Pink. Цінник такої зараз там в районі тридцяти чотирьох тисяч гривень. Вона буде чистити вам водичку на ваш будинок, квартиру. Е, вода м'яка, класна, але все одно мінімальніший наліт залишається, але його не має бути.